Владислав із позивним «Джокер» зараз служить у Т Ц К. Він родом із тимчасово окупованого лівого берега Херсонщини, воює з дві тисячі шістнадцятого року. Розповідає, у дві тисячі дев'ятнадцятому звільнився зі служби, жив у Херсоні, п'ять місяців разом із родиною був в окупованому обласному центрі. Далі вивіз сім'ю до Тернополя, а сам приєднався до мотострілкового батальйону. Воював на Донецькому напрямку, брав участь у боях у Бахмуті. На сході, говорить, отримав поранення.
Бахмут на землі – це пекло. Це, ну, там неможливо знаходитися, як в нормальному стані. Ми вже збирали вещи, ну, грузилися, і рядом прилетіло сто двадцята, і мені осколок прилетів в ногу. Якраз перед ротацією. І мене повезло, що були рядом медики, загрузили в машину і вивезли на Дружковку. І після того вже Дніпро, Тернопіль, ну, ці всі госпіталя, три місяці там. І по-, після того ще поїхав в Авдіївку, там наша вже бригада була. Після Авдіївки мене з бригади перевели в Т Ц К в Ізюм, але це далеко від дому, дуже хотілося в свої рідні края. Я взяв відпустку, приїхав сюди, взяв відношення.
Валерій на позивний «Боцман», херсонець, моряк, початок повномасштабного вторгнення зустрів на судні. Родина опинилась в окупації у Херсоні, дружина з дітьми виїхали за кілька місяців, батьки лишились. Після закінчення контракту влітку дві тисячі двадцять другого Валерій повернувся до України та пішов до військкомату. Говорить, хотів звільнити рідне місто. Боцман служив на півдні, після деокупації Херсона на Донецькому напрямку, у Бахмуті воював поблизу Богданівки. Там отримав бойові поранення.
Я не буду казати, що не страшно. Хто каже, що не страшно, він відверто бреше. Страху нема. Тебе, я, я опять же, я за себе скажу. На той момент ти думаєш за те, що ти маєш робити, що для того, щоб ти вижив. Я півтора суток вилазив самостійно, поки не потрапив. Ну, так вийшло, що, що хлопці виходили так само після поранення і підібрали мене. Я б зараз тут не стояв, якби не хлопці. Повернувся в стрій. Зараз проходжу службу в ер те це ка та ес пе.
Олександр на позивний «Мєлкий», учасник АТО, служив з дві тисячі п'ятнадцятого. Говорить, на другий день після початку повномасштабного вторгнення був у військкоматі.
Я маю, мав на той час е, опит поводження зі зброєю, е, розумів, з ким я м, в подальшому, з ким я буду мати справу. І вважав, що краще я, аніж е, Менш підготовлені хлопці, які можуть втратити життя.
Під час служби отримав психологічну травму, лікувався. Далі, розповідає, його списали та перевели до Т Ц К.
В Т Ц К всі хлопці, які на даний час є, вони всі з бойових частин, всі отримали травми, не то психологічні, не то фізичні, а в більшості своїй і в психологічній, і фізичній, і те, що прохання людей відноситися з розумінням до тих, хто носить форму і представляється Т Ц К.
Був випадок, коли до нас підійшов чоловік, ми до нього підійшли, представились для, ну, оповіщення. Він нам як каже, чого ви тут, чого ви не воюєте? Ми йому пояснили, що ми військовослужбовці, які повернулися після поранення. Він каже, а чому ви повернулися, йдіть обратно, я не піду.
Хай згадають про Бучу, про Гостомель, про всіх дітей. Військові, у них служба така. А ті, хто зараз гине від ворожих снарядів, і не тільки, хай згадають про них. Просто хай згадають і подивляться на те, що натворив ворог.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.